Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. В даному відео я вам розповім, як пройшов мій тиждень. Це був тиждень продовження іграшкового буму з Оксаною Недошитко, тому що я завершувала іграшки, які почала минулого тижню, а також починала нові іграшки. Так що у мене далі продовжується цей іграшковий бум зима, і скажу вам, що на тому тижні, на минулому він не закінчився, він буде продовжуватися і надалі. Тому, якщо вам цікаво, які іграшки я змогла закінчити, а які ще почати, тоді вмощуйтеся зручніше, беріть з собою своє улюблене в'язаннячко, теплі напої та приємного перегляду! Всім привіт! Сьогодні понеділок, 22 січня, і я починаю свій такий в'язовлог. І в попередньому відео я вам казала, що першим ділом я планую закінчити свинку з марафону, який я в'яжу в інстаграмі. Дуже важливий марафон, другий сезон. І все було би добре, в мене навіть є час закінчити її, в мене є навіть пряжа, ось її ще вистачає з головою. Але в мене закінчився холофайбер. Я його замовила ще в п'ятницю, але відправили мені його сьогодні і відправили Укрпоштою, тому свинка, мабуть, десь до четверга залишиться в недов'язі, тому що іграшка велика. До цього в мене був єнотик, який також великий, і ці дві іграшки з'їли весь мій наповнювач. Тому свинка поки лягає відпочити. Лягай, свинка, відпочинь. А я сьогодні приступлю в'язати якісь інші іграшки. Ще що саме буду в'язати, не вирішила, але от саме зараз в мене якийсь такий настав період в житті, що мені хочеться в'язати іграшки. Речі, можливо, цей тиждень, можливо, декілька днів, я не знаю, але вони трошечки полежать. І насправді, ну, в мене є декілька ідей, що я хочу зв'язати, але прям такого, що дуже-дуже сильно щось горить, то немає. А от іграшки я прям загорілася в'язати, тому буду продовжувати в'язати їх. Можливо, я сьогодні почну ще якусь іграшку з марафону в інстаграмі, а можливо, продовжу нав'язувати якісь продукти для своєї донечки. Мабуть, вже підключатися вам не буду показувати, що я почну, а покажу, як в мене вже буде щось в процесі. Тому я побігла працювати і не переключайтесь, скоро побачимось!
Підключилась вам розказати, як мене дуже-дуже сильно здивував один подарунок. Значить, приходить мені на днях повідомлення з нової пошти, що до мене прямує посилка. Я так думаю, я нічого не замовляла. А в описі до цієї посилки написано тканина. Ну, я так думаю, дивно, що це таке. Але, думаю, вже завтра зателефоную відправнику. Добре, що в нової пошти є така опція, можна подивитися номер відправника і дізнатися, що ж мені прямує. Я зателефонувала, а дівчина на тому кінці сказала, що вона відправила мені подарунок. Їй дуже сподобалися мої роботи в спільному проєкті від Оленочки Буганової «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя», другий сезон, і вона вирішила мене так порадувати. Тому, Іринко, я вам безмежно вдячна, це було настільки неочікувано і настільки приємно, що в мене просто немає слів. І тепер хочу вам показати, що ж мені прийшло. Прийшла ось така от відкриточка, таке какао з маршмеллоу, нехай лежить і прикрашає кадр. Далі мені прийшла ось така сумочка. І в сумочці ми маємо кремчик для рук з алоє вера. Крем ніколи не буде зайвий, тому що зараз взимку особливо руки дуже сильно сохнуть. Потім буду доставати і показувати. Ось така от ниточка Кармен, це віскозна лента. В складі, ну тут 100% віскоза, я так розумію, 100 грам 200 метрів. Колір вам передається, мабуть, навіть правильно. Трошечки засвічує, але видно. Тут така, типу, бежева ниточка із золотистими прожилочками. Я ще не знаю, на що я використаю цю ниточку, але вона точно-точно в мене піде в роботу на щось. І далі тут два моточки ось такої пряжі. Mit Liebe Gemacht. Це, мабуть, німецькою, я, якщо чесно, німецьку не знаю, тому не скажу. Але я вже глянула склад, і в складі тут 85% бавовна та 15% поліестер. Довжина в 100 грамах тут 220 метрів, тут 225. Назви ви можете подивитися цих ниточок. Я ламати язик не буду, тому що я, чесно, не знаю, як вони читаються. Склад цієї такий, а ні, не такий самий, такий самий, 85 на 15. І мені здається, що ці дві ниточки між собою дуже гарно поєднуються. І так як це бавовна, то, скоріше за все, це буде на літо суконька для моєї доні. Фасончик я придумаю потім, але кольора, ну це прям одні з моїх улюблених кольорів. Далі, в цій торбинці було ще два маркерочка. Ось такі от маркерочки зі шкарпетками. Це так мило. Ну і сумочка. Такі сумочки також зайвими ніколи не будуть, в них дуже добре зберігати процеси. Окрім цього, в мене ще з'явилося три моточки ось такої пряжі Lady Yarn Super Wool. Тут в складі, склад. 25% вовна, 75% акрил, 260 метрів на 100 грам. І колір, якщо я правильно розумію, це SV 2575. Так що, в мене є тепер 300 грам ось такої от ниточки, і потрібно думати, що ж з неї в'язати. Колір вам на камеру навіть передається, ну, приблизно майже таким, як і він є. Тому в мене збільшилися мої запаси. Іриночка, я вам безмежно вдячна. Ви просто зробили вчорашній мій день, я вам кажу чесно. Тому я фантазувати, думати, що з цього всього в'язати. А з вами побачимось! Підключилась вам показати, що в мене продовжується іграшковий бум. До мене нарешті приїхав холофайбер. Я його, якщо чесно, змогла забрати лише з третьої спроби, дякуючи злетам міг. Але то таке. Тому тепер маю 5 кг холофайберу та також тут 1 кг штучного лебединого пуху. Хочу його також спробувати як наповнювач для іграшок і подивитися, що мені сподобається більше. Тому продовжую нав'язувати іграшки. Контакт на холофайбер мені дала Оксанка Нетошитко, тому, в принципі, можете або звернутися до Оксани, якщо вам цікаво, або ж я потестю, спробую, чи мені сподобається, і зможу вам також рекомендувати це місце.
Як ви тільки що бачили в підключенні, мені нарешті приїхав холофайбер, тому свинка моя сьогодні буде готова. Ось, нагадаю, вона зараз на такому етапі, мені залишається дов'язати голову. От я вже почала наповнювати, але, ну, типу, тут ще потрібно додати наповнювача. І на цьому все закінчилося. Тому зараз донечка вже спить, вже всі свої домашні справи я поробила, тому можу з чистою душою починати дов'язувати свинку. І поки в мене не було холофайбера, що ж я робила? Я продовжила вив'язувати мишенятко за майстер-класом Юлі Пихи. Значить, я глянула, ну це вже друга частина майстер-класу, я глянула, що, в принципі, там до середини голови я можу спокійно вив'язати без наповнювача, тому що, ну, тут, в принципі, досить така, бачите, нормальна дирочка, рука в мене проходить туди без проблем, і я зможу додати туди також наповнювач. По майстер-класу суконька там вив'язується пізніше, але так як, ну, я не могла <laughs> дов'язувати до кінця голову, я вив'язала сукню. І от бачите, в мене трусики такі двокольорові вийшли. В мене лишалася така пряжа, типу, не знаю, колір фуксії. Я сподівалася, що мені її вистачить, але мені не вистачило її на два рядочки. Тому я взяла, ще в мене в залишках був, він зараз вам на камері передається трішечки темніший, ніж він є насправді. Взяла ще такий колір і ось так. В цієї мишки ще буде пов'язочка, і от пов'язочку я хочу зробити саму цю пов'язку. Або біленьку, або також візьму, в мене ще такий колір залишився. І сам бантик на цій пов'язочці буде жовтий. Тому я спочатку завершу, мабуть, поросятку, і потім візьмусь за мишку. Мишку давайте вам тут також покладемо в кадрі. І роздвинемо для ще іграшок. І мені здається, що на моєму каналі вже можна робити рубрику «Їстівне». Що ж, я продовжила нав'язувати різні продукти для своєї донечки. І хочу вам показати, що ж у мене на даний момент вже зв'язалося. У мене є ось така от редисочка. Маленька, прикольна. Після неї я зв'язала перчик. Жовтий, можливо, трошечки пізніше зв'яжу ще Червоний чи зелений, а може і такий, і такий, нехай буде. Вона якраз зможе і кольори вчити, і якби будуть іграшки, щоб бавитися. І ще я зв'язала огірочок. Ось такий огірочок з квіточкою, все як потрібно. І на ньому є такі невеличкі бугорочки. Сподіваюсь, вам на камері їх помітно. Але, мабуть, я буду, якщо буду ще в'язати огірочки, то ці бугорочки буду робити трошечки більшими, бо вони ледве-ледве помітні. Ось такий продукт. Ось такими продуктами поповнилися іграшки моєї доні, але на цьому я не планую завершувати, тому чекайте далі.
Що ж, ви побачили деякі включення, які я знімала протягом тижня, і зараз в мене вже понеділок, 29 січня, і я хочу підвести підсумок свого минулого тижня. І давайте почнемо з готових робіт. Я починала в'язати в іграшковому бумі з Оксаночкою Недошитко таку поросятку. Таке поросятко. Майстер-клас цього поросятка – це Пуфі Бані. Я його, потім цього єнотика, а також ще майже всі свої наступні іграшки, які я вам буду показувати, в'яжу в рамках марафону. Дуже важливий марафон, це другий сезон, це марафон, який проходить в Інстаграмі, він благодійний, потрібно було сплатити добровільний внесок, якби донат. Його мають далі перерахувати на потреби чи то якогось благодійного фонду. Ну, коротше, він буде працювати на благе діло, як то кажуть. І в нас є можливість зв'язати 9 іграшок. На закритій сторінці в Інстаграмі виклали перший етап 9 іграшок, ну, виходить 9 перших етапів. Після того, як ти перший етап зв'язуєш, ти скидаєш готовий цей перший етап майстру майстер-класу, і вона висилає тобі другий. Так от, в мене вже з цього марафону зв'язаний ось такий от єнотик, я його показувала в своєму минулому відео. Далі я закінчила ось таке поросятко. По майстер-класу там ще мають бути крильця і має бути декорчик біля вушка, квіточки. Але я подумала, що мені поросятко подобається і так, тому вирішила його до кінця за майстер-класом не в'язати. Поставимо поросятко тут. Далі я також закінчила в'язати мишенятко. Подивіться, яка вона мілаха. В неї, спочатку я так дивилася, знаєте, на цю іграшку, дивлюся, в неї така велика голова, і в мене, ну, були сумніви, чи це буде ок. Але вона така класна, ну просто мілаха, мені дуже подобається. І це майстер-клас від Юлі Пихи, вона ж є організатором цього марафону. Посилання на всіх майстрів цих іграшок, які я вам буду показувати, я залишу в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, то ці майстер-класи можна придбати, бо всі вони платні.
Поставимо мишенятко. Стой. Стой! Стой. Отак, значить, і по готовим роботам я вам ще вставляла підключення, я зв'язала, якщо я не помиляюсь, це була редисочка, огірочок та болгарський перчик для своєї дитини, як би сказати, із рубрики «Їстівне». Але на цьому ця рубрика не закінчується, я планую і далі в'язати їй такі іграшки. І далі я вам буду показувати іграшки, які я розпочала, але ще не завершила і все ж в рамках того марафону. Значить, ще в проєкті спільному «Іграшковий бум зима» я почала в'язати жирафіка за майстер-класом Тані Янчу. І я вам тоді казала, що в мене не вистачає на нього пряжі. Я дов'язала буквально отак от половину голови, і пряжа закінчилася. Як ви бачите, я голову дов'язала до кінця, але вам на камері дуже помітно, що ниточка відрізняється. Скажу вам чесно, що вживу воно теж помітно, але не так сильно, як на камері. Це була своя епопея з тим, щоб знайти таку саму нитку, і я зрозуміла, що в мене просто шансів немає. Я була в трьох магазинах, і чогось спочатку я думала, що мені потрібен номер 313, це пряжа Premium Baby Yarn. Baby Love. Зараз я вам скажу точно. Premium Yarn Baby Love. І я купила 313 колір, я не знаю, чому я вважала, що це саме він. Але ви бачите, що він значно блідіший. І я згадала, що з такого кольору я ще на початку січня в'язала сердечка. Тобто це був не той, у мене, мабуть, була стара етикетка, і я чомусь вирішила, що я використовувала колір 313. А в цій лінійці є ще один жовтий колір, це 368. І він ніби і підходить. Але, ви бачите, я почала вже в'язати ним, але це не воно. Проте з усіх видів такої жовто-оранжевої пряжі, яку я купувала, ця більш-менш підходила найбільше, тому я вже вирішила дов'язати нею. Цього жирафика я не буду, мабуть, викладати на своїй сторінці в Інстаграм, не буду, ну, він не буде для продажу, ні на благодійність, нічого. Я його дов'яжу і залишу своїй доні. Тому що іграшка мені насправді подобається, і так як я вже зв'язала її більшу частину, то пряжу цю ви не розпустите, тому що вона буде як з одного місця. І що було робити? Ну, тому я вирішила дов'язати і залишити цього жирафа донечці. Я ще сподіваюся, я прошию йому такі, знаєте, коричневі плямки на голову і сподіваюся, що воно буде не так помітно. Але, ну, в принципі, він і так красунчик. І ще хотіла сказати стосовно цього жирафчика. Я десь нещодавно бачила в когось з дівчат, і взагалі, мені здається, ця тема обговорювалася в нас в чаті, В телеграм-каналі про іграшковий бум, як кріпити очі, якщо заглушка дуже туго налазить на око. Раніше я брала оцю заглушечку і ножицями чи ножиком розрізала більшу дирочку, там проковирювала її для того, щоб її можна було надягнути на око. Але я почитала, як роблять дівчата. Дівчата або заливають ці заглушки окропом, щоб вони розм'якли, або трошечки підпалюють запальничкою для того, щоб також цей пластик розм'як. І я спробувала варіант з запальничкою. Буквально там декілька секунд я потримала запальничку біля отвора і без проблем надягла заглушки на окуляри. Тому, якщо ви ще такий лайфхак не знали, забирайте собі в копілочку. Тому далі я продовження. Значить, на цей майстер-клас це був перший етап. Другий етап мені вже Таня Янчу скинула, і буду його, мабуть, на цьому тижні завершувати. Посадимо тебе теж поруч. Сиди. Сиди. Далі, в рамках цього марафону я почала в'язати пандочку. Хто автор, я, якщо чесно, не пам'ятаю, тому, як казала, всі посилання на майстрів я залишу в описі під цим відео. Я вже також відв'язала перший етап, отримала другий і буду продовжувати. Цю пандочку я в'яжу із Himalaya Dolphin Baby. Чорний і білий. Номери я не пам'ятаю, якщо вам цікаво, ви знайдете самі. Вона вийде меншенька, ніж інші, хоча порівняно з єнотиком також вийде не маленька. В'яжеться класно, єдине, що я також буквально на днях бачила в інстаграмі таку проблему і сама з нею стикнулася, що мені трошечки чорна пряжа пофарбувала білу. Це на ножці, ось вам зараз на камері навіть не буде видно, але я коли в'яжу, я попередню нитку зазвичай прокладаю вздовж в'язання і одразу її в'язую в полотно. І, мабуть, в даному випадку так не потрібно було робити, тому що отут в місці переходу я почала в'язати білою, і чорний хвостик, який в мене залишався, я прокладала вздовж, і ось тут трошечки пожовтіло полотно. Але його практично не видно, тому я вирішила так і залишити, і потім дуже переживала, що буде в місцях, де в мене буде зміна кольору. Я навіть вив'язала невеличкий такий зразочок по дві смужки чорний, білий, чорний, білий, потерла його, подивилася, як все буде, і все ок. Тому, не знаю, можливо, це просто був такий край, що він пофарбувався. Чесно, я не знаю. Але далі все, що я в'яжу, то ніде такого фарбування немає. В інстаграмі те, що я бачила, то проблема була, коли в мене буде біла голова і будуть чорні плямки, які будуть прошиватися біля очей, ну, навколо очей. І проблема була ще в тому місці, коли потрібно ці чорні плямки буде прошивати до білої пряжі.
Що ж, подивимося. Сподіваюся, що в мене там нічого також не почне фарбуватися, але я так для себе вирішила, що прошивати я буду не цією плюшовою ниткою, а для прошивання я візьму Ярнарт джинс і сподіваюся, що він мені точно нічого не пофарбує. Тому також буду продовжувати в'язати цю пандочку. Окрім цього, я в рамках цього марафону ще почала в'язати мишенятко. І в мене відв'язана голова, відв'язано дві ручки і відв'язаний хвостик. Це готовий перший етап. Другий етап я також вже отримала, тому буду продовжувати в'язати. Ось такі в мене просування вийшли за минулий тиждень. І з цього марафону я ще хотіла зв'язати, там ще було дві лялечки і ще був коргі. Одну лялечку я точно планую ще почати в'язати і, можливо, почну в'язати коргі. А ще стосовно одної лялечки, то я не знаю, чи в мене буде час. Справа в тому, що я тут підписалася на ще один марафон іграшковий. З першого числа також в інстаграмі стартує все ще зимовий марафон. І в тому марафоні ми будемо в'язати 10 іграшок. Вони будуть в'язатися не одночасно, а по черзі. Будуть викладатися перші етапи. Перший етап першої іграшки, ти його відв'язуєш, скидаєш готовий результат першого етапу, тобі дають другий. І там на кожний цей перший етап, або там на вив'язування іграшки, якщо ви будете встигати, дається, якщо я не помиляюся, по 3 дні. По 3 чи по 4 дні. І з цього марафону мені подобаються насправді всі іграшки. Тому в мене є величезне бажання зв'язати всі 10. Він буде тривати з 1 лютого, і фінальний звіт потрібно надіслати 7 березня. Тобто, ну, трошечки більше, ніж місяць, дається на 10 іграшок. Я, звичайно, планувала не купувати ніяку пряжу, але саме під ці проекти я докупила пряжі, якої в мене не вистачає, тому що дуже сильно хочу пов'язати по майстер-класам українських майстринь. В мене насправді є багато збережених і роздрукованих майстер-класів, але зазвичай, ну, там майже всі це майстер-класи російських майстринь. А мені, ну, вони хоч і безкоштовні, але все одно якось не лежить душа і не дуже сильно хочеться в'язати за ними. А наші українські майстрині творять таку неймовірну красу і, ну, типу, використовують різні техніки, дуже багато чого нового я дізналася навіть в'яжучи ці іграшки. Тому, поки я горю іграшками, поки мені це дуже сильно подобається, я вирішила взяти участь також в тому марафоні. Там ще взагалі в кінці, 8 березня, буде розіграш подарунків.
між тими учасниками, які зв'яжуть всі 10 іграшок, а також між тими, хто зв'яже більше 7. Я не знаю, чи буду я брати участь в цьому розіграші, тому що не знаю, чи буде в мене час завершити всі ці іграшки, але побачимо. Мені здається, на цьому тижні я проробила велику роботу. І зараз до 1 числа, до 1 лютого, я хочу ще зв'язати одну лялечку і, мабуть, коргі, відв'язати перші етапи для того, щоб отримати другий етап. Тому що потім в мене почнеться цей все ще зимовий марафон, і там, якщо я все-таки хочу зв'язати всі 10 іграшок, то мені потрібно буде встигати там за 3 дні відв'язувати іграшку. Ось такі в мене плани на іграшки. Тобто в мене іграшковий бум, зима продовжується. Дякую, Оксанко, що, знаєте, як ото заводна така іграшка, що мене завела. І іграшки мене захоплюють, поглинають, тому іграшкам бути. І якщо вам цікаво, що ж у мене вийде, як я зможу закінчити ці іграшки і які іграшки я буду в'язати далі, то тоді не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Це дуже сильно просуває наші відео, просуває український YouTube, український контент, тому не забувайте про це, для вам це, можливо, майже нічого не вартує. Поставити лайк та написати, якщо не помиляюсь, потрібно мінімум 7 слів, чи там, ну да, 7 слів. А нам це, по-перше, дуже приємно, а по-друге, це просуває український YouTube. Тому вам всім я бажаю мирного неба, рівних петельок та рівненьких стовпчиків, для того, щоб у вас всі парні деталі відв'язувалися однаково. Те ж саме стосується в'язання спицями, рукави, там, штанини, носочки і так далі. А я пішла в'язати далі. І побачимося з вами у наступних відео. Бувайте! Па-па-па-па!